Так, друзі, вітаю всіх на каналі Доза Риболовлі. Сьогодні хотів вам чуть-чуть детальніше розповісти про рукавиці. Я ними користуюся вже третій сезон. Вони підходять як для зимової риболовлі, так і для пізнього і раннього фідерної риболовлі. Тому що перший раз я замовив рукавиці від торгівельної марки NORFIN на магнітах. Вони прийшли і магніти взагалі не тримали. І я вирішив замовити іншу модель, ось цю. І вона вийшла дуже вдала. Рукавичка флісова зі вставочками в замшу. Замш якісний. Якщо хвилина-дві тримати, навіть я щуку ловлю, якщо тримати 2-3 хвилини, то тоді вона промокає. А так взагалі чудово. Дуже тепла рукавиця до мінус 15. В мінус 20 руки підмерзали в мене. Ну, все залежить іще від людини. Ось така рукавичка флісова. Мені що після магнітів тут дуже сподобалося, що тут резиночка. А резиночка це взагалі вона завжди тримає. Ось отак одів. І все, ніколи не злітає нічого. Така цікава моделька. Така цікава модель. Разів уже 4-5 я стирав її в автоматі. Взагалі нічого не втратила. Так вона і продовжує мене зігрівати на риболовлях. Рукавиця тонка, але тепла. Тому що я дивився на інші виробники, ну, набагато хуже. NORFIN все-таки якби відповідає за якість. Ось так вона виглядає. Великий палець я за 2 роки декілька разів відкидував. Він і так, бачите, тут майже вплотну підходить. Тому я і не відкидував його. Ось він новий.
Чудова тепла рукавичка. Не жалкую я, що її вибрав, тому що я тримав в руках інші моделі NORFIN потім після своєї. Ця модель дійсно заслуговує уваги любого риболова. Хто ще не вибрав собі рукавички на зиму і на весну, рекомендую. NORFIN Nord, вони, здається, називаються. В описі буде більш детальна назва її. Ну, здається, NORFIN Nord. Друзі, обов'язково підписуйтеся. Буду розповідати про свої риболовні аксесуари, які будуть потребувати уваги. А взагалі ось сьогодні такі рукавички. Універсальні рукавички.